Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Яка ситуація зараз на вашому напрямку, на тій ділянці, яку контролюють, контролюють ваші хлопці?
Доброго вечора. Ну, сьогодні у нас такий важкий день і так само напружений день і на нашій ділянці, це Часів-Ярський напрямок. Ворог продовжує намагатися мати хоч якісь здобутки, тобто ми бачимо в останні дні він тримає таку кількість атак за десять, тобто постійно штурмові дії, як піхотні штурмові дії, так і вогневе ураження наших позицій зі всіх засобів, які є у нього в наявності. Це у нас північний фланг, Калинівська, також південний напрямок Іванівське, також Кліщіївка, Андріївка, Ступочки, Григорівка.
Знаходила інформацію, що активно росіяни застосовують і каби. Яка через це ситуація?
Так, каби він, вони теж застосовують, так треба визнати, що найбільша кількість кабів це була у нас саме весною. Ну, ще там червень, так більш-менш, а вже з липня почала різко знижуватись кількість використання, збільшилась на Торецькому, на Покровському напрямках. І на сьогодні ми за каби більше спостерігаємо це використання некерованих авіаційних ракет, які він застосовує. А от кабів стало у нас поменше.
Що по, по живій силі у росіян?
Вистачає. От чого-чого, ми їх вже знищили за шістсот тисяч, але вистачає, вони їх знаходять і вони їх кидають, і вони дійсно їх не жаліють. Вони більше жаліють свою механізовану складову, а ось, ось такий у них витратний матеріал, як люди, постійно є. І ми бачимо це постійні такими хвилі. Хвилі йдуть на наші позиції одна за одною.
Цікаво інше, чи розуміють самі росіяни, коли їх відправляють на штурм, чи вони думають, що там все підготовлено, групу за групою, одне за одною, ви сказали, хвилями. Фактично вони ж відправляють їх на знищення під вогонь.
Так, вони це починають вже розуміти безпосередньо, коли потрапляють в зону бойових дій, а ще, вірніше сказати, коли безпосередньо їх дійсно посилають в штурми. Тоді вони починають розуміти, що вони тут, ну, взагалі нікому не потрібні. Вони дійсно витратний матеріал, але це вони вже розуміють дещо запізно. І давати задній хід для них це не менш небезпечно, ніж йти вперед. Вони мають дуже мало шансів вижити, якщо будуть дезертувати і відступати. Так як оці загороджувані загони, вони діють і надалі, а також ті, хто дезертував, потім уже підпадають під різні покарання.
А хто зараз воює у лавах ворога? Це підготовлені фахівці, чи там настільки різний контингент, скажімо так, що і багато новачків, багато непідготовлених, те, що ви бачите практично на лінії фронту?
Ну, на сьогодні у нас є такий мікс. Є дійсно професіонали, то ті ж спецпризначенці, як Д Р Г у нас працюють. Дійсно, якщо взяти повітряно-десантні війська дев'яносто восьму, от хоча б їхню бригаду, вона поповнювалася, вона на Вовчанську була дещо втратила боєздатність, поповнилася і знов тут. Ну, це такі більш-менш покращі бійці, ніж ті, які безпосередньо йдуть як мобілізовані. Дуже багато у них представлено тут територіальних військ. Це у них це місцеві такі з проксі республік, це третій армійський корпус, там Донецька, Луганські ці проксі республіки. Також є їхні так звані добровольці, різні такі формування ПВКшні. Ну і, звичайно, не перестають тут діяти, це їхні кримінальні такі підрозділи, це «Шторм Зет» і «Шторм В».
Про полон здаються, не здаються, готові чи ні?
Так, здаються, коли безпосередньо бачать, що вже не можуть вони захищатися, що або знищення, або полон, то так, є такі випадки, здаються. Якщо брати от наше от Луганське, то так щотижня, ну так по тижню там вісім, дванадцять, десять чоловік, ну так от, коли як.
Говорити з ними реально, от коли вони вже здались, ось посадили поруч, про щось говорити, що говорять вони, як правило, як вони пояснюють свої дії? І мотивацію здатись в полон, що теж цікаво.
Ну, мотивація здатись в полон – це він просто хотів вижити. Ну, на сьогодні це просто хотів вижити, в бою його взяли. Попадаються, звичайно, і такі, що самі хочуть, але це дещо рідко. Якщо з ними розмовляти, то на сьогодні ми вже не чуємо цих казок двадцять другого року. Вот. Дехто із них каже правду, каже те, що він дійсно прийшов, щоб там або заробити, або кредит погасити. Вот. Дехто кається, каже, що без попутав там, не думав, що так буде важко, не думав, що так буде просто, думав просто зробити бабла. Дехто із геройських сюди, таких романтичних, може, не знаю, там ідей, сюди потрапив і зрозумів, що він потрапив дійсно у пекло. Дуже різні причини.
А багато таких, що не так зовсім уявляли собі війну. Ви правильно, зокрема, ви сказали про те, що хтось романтизував це.
Дуже багато. Навіть ті, хто сюди йшов, там у них зараз дуже непогані підйомні дають, там від вісімнадцяти щось до двадцяти трьох тисяч, дивлячись в якому регіоні. Тобто, ну і вони дійсно йдуть, і коли так самі себе вважають, я би так сказав, героями, тобто ми прийдемо, як там російською, всіх побідюмо. От, ну, от приходять сюди і розуміють, що ті гроші, які вони отримали, вони того були не варті. Тобто не все так просто, як їм розказують їхні вербувальники.
Почула вас. Дякую вам за те, що знайшли час приєднатись до ефіру. Дякую за інформацію, те, що розповіли, яка нині ситуація на Часовоярському напрямку. Нагадаю, Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала хорунжого Романа Дашкевича, був гостем ефіру «Апостроф ТВ».